Далі пропоную більш детально подивитись, що відбувається на лінії розмежування. І розпочнемо ми сьогодні з Бахмутського напрямку. І я нагадаю, що традиційно ми працюємо з онлайн-мапою Deep State. Отже, чи є, власне, зміни тут за минулу добу? Тривають, адже важкі бої саме на цьому напрямку. Аналітики Deep State говорять про те, що ворога вибито на ділянці шириною в три кілометри та глибиною в два і шість кілометри. Я знову ж таки нагадаю, що ми про це говорили і напередодні, тож, ймовірно, йдеться саме про цю ділянку фронту, що в напрямку Кліщіївки. Також наш генштаб і аналітики говорять про те, що тривають важкі бої поблизу Хромового. Я нагадаю, що тут пролягає траса Часів Яр, Хромове, Бахмут. І, власне, за минулу добу була відбита атака на саме місто, також на Кліщіївку, Курдюмівку, що трохи південніше, та Білу Гору. Ну і загалом, я ж знову, знову ж таки нагадаю, що складна ситуація по всій лінії розмежування, адже на цьому напрямку не припиняються і артобстріли, ну і також росіяни намагаються постійно йти в наступ. Відразу поговоримо і про Авдіївський напрямок. Тут тривають бої південніше та східніше самого міста. Ворог заявляє про успіх, але аналітики говорять про те, що поки що цієї інформації вони підтвердити не можуть, тому змін на карті також не фіксують. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника, зокрема на саме місто Мар'їнку. Також ворог намагався наступати на Нову Михайлівку, але успіху там немає. Ця атака була відбита. І на Запорізькому та Херсонському напрямках загалом противник перебуває в обороні, а от наші сили оборони наносять точкове ураження артилерію по місцях зберігання боєкомплекту ворога. І далі поговоримо також про Луганщину. Подивимося, яка, власне, тут ситуація та чи є зміни тут за минулу добу. Тут аналітики говорять про те, що росіяни наступ не проводили, тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення. Я нагадаю, що останнім часом ми постійно говоримо про ці бої, але я ще раз нагадаю, що навіть якщо змін на карті немає і не були відбиті атаки, це не означає, що на цьому напрямку нічого не відбувається, адже час від часу росіяни все ж таки штурмують, але просто наші хлопці, наші воїни відбивають ті кляті атаки та не дають їм просунутись вглиб тилу. І також говорять, що найважча ситуація все ж таки в Серебрянському лісництві, адже, я нагадаю, росіяни бояться наступу на Кремінну, тому постійно штурмують саме в цьому напрямку. Ну і, власне, я знову ж таки нагадаю, що, як бачимо, змін немає, це означає, що атаки були відбиті.